Старт по готовності. Стартовий номер десять. Так. Змієчка пройдена успішно. Вперед. Наша конюшина. Хто їде, хто як хоче, але проїжджає обома колесами у всі задані напрямки. Ось ця рознесена змійка потребує, потребує правильних траєкторій. Якщо ви неправильно заїжджаєте, втрачаєте час на далекий-далекий виїзд. триста шістдесят градусів. Дуже, дуже густо схемки построєні і треба маневрувати в маленьких-маленьких обсягах простору. Рознесена змійка пройдено. Добре, без помилок. Овал триста шістдесят. Називаємо його так, щоб краще запам'ятати. На трикутничок пішли. Трикутничок. Червоний трикутничок. Синій трикутничок. Ви його теж їдете, в принципі, як вісімки. Просто форма самої фігури як трикутник. Ми називаємо його трикутник. Так, овальчик синій, овальчик червоний. Після червоного овальчику на синій конус їдемо вісімку. Вісімка. Горизонтальна вісімка, перехід на неї по дузі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Ще раз, ще раз спробуй, помилочка. Так, дужче, о. А тепер правильно. Трошки часу загубив людинка, але, але проїхав правильно. Синій конус, червоний конус. триста шістдесят. І захід на схему, маршали. Без штрафів два нуль два дев'ятсот п'ятнадцять. два нуль два дев'ятсот п'ятнадцять. Сергій молодець.